Всім привіт! Сьогодні ми будемо відрізняти, чим швидше кубик Рубика три на три від компанії Мою і що швидше від компанії GAN кубик Рубика три на три. Давайте ми це будемо вияснювати в оцього таймера. Спочатку треба е, оцю, оцей от від компанії Мою треба заплутувати. Ось отак от. І дивимося, в чому різниця між е, Мою та GAN. Поїхали. Три, два, один. Ми збираємо кубик Рубика. Так, і ос- все. Одна хвилина сімнадцять секунд. Це достатньо непоганий рекорд. Але подивимося, наскільки швидше кубик Рубика три на три від компанії GAN. Збираємо його. Так. Все, збирається. Три, два, один. Тут із-за того, що луп накидає, тут він становиться швидше.
Так быстріше. п'ятдесят чотири секунди. Да. Оце оказується, що GAN однозначно швидше, ніж він компанії Мої. Якщо сподобалося відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До слова був я, мене звати Лиза Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.